Ну а тепер уявіть центр міста Полтава, однієї із духовних столиць України, як її називають в мережі, і майже вся центральна частина міста перебуває у власності російського генерала. Ціле агентство «Арма» шукає зараз управителів на майно, що належало генералу хімічних військ Росії Валерію Калашину. В обласному центрі України він збудував величезну бізнес-імперію, готелі, ресторани, магазини. Перші сім об'єктів уже оцінили у майже сімсот мільйонів гривень. І це лише маленька частина від виявленого. То як це все вдалося російському генералу? Дивіться просто зараз в Т С Н.
За високим парканом видніється декілька споруд із червоної цегли, два житлові будинки, критий басейн та теплиці. На вході співробітники різних правоохоронних органів. Вони тут, щоб оглянути заарештоване майно. Далі вже АРМА почне шукати нового управителя.
Поки ухвала у нас діє, ми маємо свою роботу.
Площа маєтку приблизно